Доброго дня, шановні глядачі! Вас вітає Богдан Проскуров, і це новий проект на сайті Полтава365, який має назву 365 днів. 14 жовтня в нашій країні відзначається День захисника України. Ми ж вирішили поцікавитися у полтавок, що б вони побажали нашим захисникам.
Дорогі чоловіки, хочемо привітати вас із Днем захисника України, особливо чоловіків Полтавщини. Дякуємо, що ви в нас є.
Бажаємо вам мирного неба і всього самого найкращого.
Хотілося б побажати нашим хлопцям, щоб вони завжди були гарні, красиві, і щоб були сильні, і щоб завжди нас захищали і не боялися захищати. Хлопці, всього вам найкращого, з Днем захисника вітчизни.
Шановні чоловіки, хочу сказати, що чоловіком мало народитися, ним треба стати, ним треба бути. І я вам в цей день хочу побажати, щоб в усіх ваших баталіях життєвих ви завжди залишалися сміливими, мужніми, гідними. Я бажаю вам в цих баталіях перемог і щоб ви поверталися в теплу домівку, де на вас чекав радісний сміх ваших дітей та кохана дружина.
Сьогодні ми вітаємо наших захисників з їх святом. Хотілося б сказати, що тут у Полтаві є люди, які приїхали з Донецького регіону та живуть тут. І я один з представників цих людей. І хочу сказати, що незважаючи на ту війну, яку ми маємо, ці люди люблять Україну, ми дуже любимо вас, ми завжди з вами поруч. Хоча ми не знаємо всіх імена, всіх обличчя, але пам'ятаємо кожного, допомагаємо кожному і грошима, і всі ми бажаємо, щоб найголовніше все була Україна і щоб ніхто з вас більше не загинув там на полі бою.